От в цій молитві він каже так відверто, чесно, про те, з чим він столкнувся. Ми знаємо, ця молитва відбувається в тому місці, де він знаходиться з тим народом, який по волі Божій йому прийшлося вивести із Єгипта в пустелю. Три мільйона людей. Хтось скаже, це багато, хтось скаже, це небагато для, ну, давайте нас будемо ще читати, ну ніби президент над євреями, чи як би ми його сьогодні не називали, да? Але людина, яка стоїть в главі, в главі тих людей, стоїть між Богом і між народом. І всі ті бомки, які відбуваються, вони падуть.